Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас перше лютого. Е, ну, ми в майстерні потихеньку працюємо, готуємось до сезону. Ось бачимо, збиваємо рамочки. Ну, збиваємо, натягуємо е, дротом. Е, вощити ще не вощили, тому що ще не замінили віск на вощинку, але, ну, думаю, десь тиждень який і вже будемо міняти віск, тому що там ще потрібно мені чуть-чуть дотопити, і буду відправляти е, віск взамін на вощину. Де буду відправляти, на яку вощину буду міняти, це все покажу вже після того, як прийде мені вощина, як поміняю. Е, після того вже все покажу. Сьогодні, друзі, буде такий невеличкий інформативний ролик е, стосовно бджоломаток. Е, дивіться, друзі, почали ми від сьогодні, починаємо приймати замовлення на бджоломатки на сезон дві тисячі двадцять п'ять. Е, що хотів сказати? Е, замовлення буду, ну, так як зазвичай, замовлення буду приймати по телефону або, можливо, можна на Viber написати. Ну, але краще, краще зателефонувати. Е, краще зателефонувати. Мій номер телефону нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ятсот тридцять три. Е, також буде у описі під даним відео. Е, що ще, друзі, хотів сказати стосовно бджоломаток. Матка, матки у нас породи Карпатка. Карпатка. Е, друзі, без, у нас немає там ліній якихось або ще чогось такого. У нас своя, коротше, бджола. Ну, як маю на увазі своя. Звичайно, матеріал е, закуповувався від, ну, більш таких серйозних матководів, хто також займається Карпаткою, виводить Карпатку. Але від кого цей матеріал і тому подібне розказувати тут не буду. Скажу одне. Е, бджола Карпатка, без там тих ліній Вучківська, Синевир, що ще там у нас є, вже й забув, які в нас там є ще типи лінії і тому подібне. У нас якби своя е, бджола. Виводимо бджоломаток від кращих е, сімей на пасіці. Ну, це, звичайно, береться не одна сім'я. Там у нас є е, ну, декілька таких сімей, котрі у нас позначені, у котрих там матки добре працюють, сім'ї добре себе показують. Від них ми беремо прививку, робимо прививочку і вже виводимо е, бджоломаток для клієнтів. Тому, друзі, якось так.
Е, Стосовно ціни на бджоломатки, поки що ще немає, ну, не є ясно, яка буде ціна, бо якщо подивитися по інтернету, то м, одні пишуть таку ціну, одні таку, одні таку. Коротше, ну, ще такої більш сталої ціни на бджоломатки немає. Але, скажімо так, ціна буде плюс-мінус, ну, така, як у всіх інших матководів. Тому що, скажімо так, якщо найвища ціна в інтернеті, ну, в інтернеті буде там триста гривень, то звичайно, що я їх по чотириста чи по триста п'ятдесят гривень продавати не буду. А якщо буде найнижча ціна в інтернеті, там, скажімо, двісті п'ятдесят гривень, то ясне діло, що за двісті гривень також я їх продавати не буду. Ціна буде така, як у всіх матководів. Ну, там декілька гривень туди-сюди можна, в принципі, домовитися, якщо ви там будете замовляти досить якусь таку велику кількість маток. Ну, якщо там дві-три матки, то самі розумієте, ну, який смисл, сенс домовлятися про ціну якусь, коли ви там замовляєте три матки. Ну, якщо ви, да, будете, скажімо так, замовляти більше, більшу кількість, або, наприклад, там ви знаєте, що, наприклад, ну, ви будете замовляти там по п'ять маток чи по, по десять маток, але протягом цілого сезону також можете це сміло е, дзвонити, озвучувати, що, наприклад, ось мені буде потрібно такі партії там відправляти п'ять-десять маток, але в ціл, ну, за ці, протягом цілого сезону, скажімо так, п'ять-десять маток, але протягом цілого сезону ви там купите п'ятдесят-шістдесят маток. Тоді також можемо щось плюс-мінус там за ціну домовитися. Ну, а якщо одноразово берете там дві-три матки, то ну, ціна буде така, як буде. Е, що ще хотів сказати? І, друзі, цього року буду робити таку практику. Ну, як так практику таку? В принципі, всі так роблять. До цього року я якось не дуже наважувався так робити. Але розумію, що це необхідно. Що саме, друзі, необхідно? Е, просто вже да, три роки. Три роки підряд. Е, скільки я займаюсь, ну так, більш серйозно виведенням маток, це вже буде четвертий тепер сезон, е, що так, ну, більш масово. До того я таке там продавав декілька маток в сезон, але це було ні про що, тому що я, ну, починав, тільки розвивав свою матковідну справу. Е, а вже більш так серйозно три роки підряд їх продаю. І, друзі, три роки підряд попадаю на одне й те ж саме. І постійно після того собі говорю, що на наступний рік так робити не буду. Але вже цього року наважився І е, хочу озвучити. Дивіться, ну всі ви мене тут бачите, всі ви знаєте, від кого ви замовляєте маток. Е, я, наприклад, на даний момент продиктував свій номер телефону. Якщо ви по цьому номеру дзвоните, ви попадаєте тільки до мене. У нас немає там двох-трьох номерів телефону для замовлення, що ви там десь щось напутаєте. Ні, тільки один номер телефону і тільки попадаєте на мене. Е, чому я це говорю? Просто щоб якщо ви є потенційним клієнтом, хочете щось замовити, але почуєте, наприклад, дану інформацію і вже почнете вагатися, то не вагайтесь. Е, скажімо так, все буде нормально. Нікого я ніколи не обдурюю і завжди стараюся з клієнтом бути, бути нормально з клієнтом. Тому що я розумію, що е, якщо я буду, ну, втримувати клієнта в себе, це є, як би сказати, мій заробіток. Тому мені немає смисла е, ну, клієнтів так відшивати якось. Про що мова йде? Дивіться, друзі. Ви, наприклад, замовляєте в мене бджоломаток. Ну, скажімо так, завтра ви подзвонили, хочете замовити бджоломаток. Неважливо, чи, чи це буде травень місяць, чи вам потрібно на червень, чи вам потрібно на липень, без разниці. Ви замовляєте, ми беремо від вас замовлення, е, записуємо і тому подібне. І, друзі, будемо брати предоплату за бджоломатки. Це буде невелика така предоплата, п'ятдесят гривень за бджоломатку. Ну, якщо ви замовляєте, там, скажімо, десять бджоломаток, значить вам потрібно вислати п'ятсот гривень предоплати за бджоломатки. Е, чому, друзі, так буду робити? Тому що, кажу, декіль, вже три роки підряд попадався на таких клієнтів. Людина подзвонить, замовить маток, замовить, в принципі, досить таку кількість і невелику, но й не малу. Скажімо, там десять маток, п'ятнадцять маток. Розумієте? А, наприклад, в нас ще не є настільки великий нуклеусний парк, що ну, можемо, наприклад, на травень місяць там багато клієнтів записати. І я собі розраховую, скільки я клієнтів можу записати, яку кількість маток я можу за травень місяць вивести. Плюс-мінус, ну там залишається декілька маток в запасі, тому що я не беру так, щоб тіп-топ, там, наприклад, якщо, ну, образно таку цифру назвемо, якщо в місяць я виведу сто маток і сто маток я хочу реалізувати, і ну і так їх розписую, що всі сто маток будуть реалізовані. Ні, якщо це сто маток, то приблизно там я замовлення беру на вісімдесят там, чи дев'яносто маток, чи вісімдесят п'ять, ну це не важливо. Просто якийсь зазор <clears throat> я собі роблю. Цей зазор, якщо у мене залишається, я його, звичайно, також реалізую. Е, тому, ну, скажімо так, кожні п'ять-десять маток, ну, коли людина дзвонить, вони вже в мене, в мене ці матки розписані, я вже людині відмовляю. Люди хоча там, наприклад, дзвонять, просять, ну, будь ласка, там, бо мені дуже потрібно на травень. Я кажу, ні, бо в мене вже маток на травень немає.
Так, друзі, подзвонив телефон, треба було відповісти. Ну і кажу, що в мене вже маток немає, відмовляю людині. А коли приходить час відправляти матки, в мене є в зошиті записана людина, яка замовила десять маток, я людині дзвоню, або взагалі трубку ніхто не піднімає, або візьмуть трубку і кажуть, що ой, та вибачте, я вже знайшов в іншому місті, там трішки дешевше, або ще щось таке, або не потрібно мені більше маток, я вже своїх вивів і тому подібне. Розумієте, друзі? Ну, і скажімо так, це була кількість десять маток. Я цю кількість десять маток, я їх по-любому продам, тому що я їх продам. Ну, але, наприклад, я вже вас записав на ці десять маток, а людина, як... і ви мені відмовили. А людина, яка б дійсно забрала ці матки, бо їй, наприклад, дійсно були потрібні ці матки, я їй відмовив, тому що в мене вже були, наприклад, записані ви на ці десять маток. Е, і тому, друзі, ну, таке, щоб якось і себе перестрахувати, і ви, щоб були зацікавлені в тому, що ну, маток потрібно забрати, раз ви їх вже замовили. Тому буду брати п'ятдесят гривень предоплату за бджоломатку. Кажу, ну, п'ятдесят гривень це невелика сума. Якщо ви там замовляєте взагалі дві-три матки, то п'ятдесят гривень це, ну, це, це не гроші, скажімо так. Да, якщо будете замовляти там десять-п'ятнадцять маток, ну, це вже якась копійка така, е, більш-менш, ну, п'ятсот там гривень чи, чи, чи сімсот п'ятдесят гривень, якщо п'ятнадцять маток будете замовляти. Але кажу, наприклад, я не маю сенсу на ці гроші вас надурювати, що ви мені скинете предоплату, а потім я десь пропаду, тому що, ну, можна передивитися мій YouTube канал, я вже, ну, не, не перший рік я появився на YouTube, що я е, тут вирішив зняти таке відео, ви мені поскидаєте предоплату і потім я десь е, пропаду. І скажімо так, ну, не потрібно це мені. А якось перестрахуватися по-любому треба. От, наприклад, ви замовили десять маток, мені скинули п'ятсот гривень. Ми домовились там, наприклад, на десяте травня, що я вам буду висилати маток. Там восьмого чи дев'ятого травня я вам дзвоню, чи, чи там сьомого травня я вам дзвоню, що ось так, десятого травня ми маток готові вам відправляти, там підготуйте чи відвод. Ну, ставлю вас до відома, що ось все по плану, десятого травня ваші маточки будуть виїжджати. А ви там, наприклад, або якщо трубку не берете, поза зоною, чи кажете, ой, вибачте, мені вже маток не потрібно. Ну, не потрібно, то не потрібно. Тут просто і я чуть-чуть залишаюся у плюсі, тому що, ну, якби ці п'ятсот гривень залишаються вже в, в мене.
І я думаю, що ви так легко не будете відмовлятися від бджоломаток, тому що ну, ви вже будете розуміти, що якусь суму ви вже за них заплатили. Тому якось так, друзі. Е, ще раз повторюю, кому потрібно бджоломаток, замовляйте, е, будемо співпрацювати. А для наших постійних друзів-клієнтів, ну, поки ще не вирішив, як то буде і що то буде, але обов'язково для постійних клієнтів буде або якась акція, або якісь знижки на бджоломатки. Е, ну, просто вирішив так постійних клієнтів якби чуть-чуть порадувати. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх подій, які будуть у нас відбуватися. Ставте лайки і всім до зустрічі!